Я 15 років ходжу в українську церкву. І в світі останніх подій признаю тільки українську церкву. А Різдво – це найбільше свято, тому що народився сьогодні Христос. Я на всі свята ходила за новим календарем, абсолютно на всі. Ходила до церкви, була на всіх службах і прийшла й зараз. На Різдво миру і перемоги. Це найбільше те, що хочуть зараз наші українці, щоб прийшов мир, перемога у всі родини, щоб всі люди радувалися тому, що Різдво принесе таке, таке велике свято. І так хочеться сьогодні у Господа попросити, щоб це здійснилося. І будемо в це вірити, будемо за це молитися.
Це свято має духовне значення, це свято надії на те, що цей світ створений Богом, що Бог піклується про цей світ, що єдина істота, яка дає смисл цьому світу, яка може осмислити всю красу цього творіння Божого і замислюватися над сенсом власного життя, це людина, і заради людини сьогодні Бог стає людиною, щоб людина знову повернулася до Бога.
Цей календар був до революції, поки нам не поміняли все. До революції це був нормальний календар. А коли червоні прийшли, ті, що зараз, це ж ті ж самі люди, ті ж самі чорти, які на нашу землю опять ступили. Але ми повернули це все назад. І ми святкуємо так, як до цих всіх нехороших людей було. Так що це наш календар, а не той, що нам нав'язали на більше, ніж на 70 років.
Світле свято, котре вселяє надію в серця людей, котре дарує радість, спокій душевний. Це важливе свято, тому що це Різдво Христове, Різдво Спасителя. Прийшов в цей світ спасти мір. Це Різдво Божого Сина, Божої дитини, єдиної дитини Бога.
Наші спільні молитви до Бога за захист і допомогу, за полегшення і визволення для всіх наших братів і сестер.
Побажати хотіла би щастя, здоров'я, хай Бог благословляє вас здоров'ям, благоліттям, яскравого неба чистого над головою, миру, любові, ніжності, тепла, щастя.